Сьогодні в нас на огляді ще одна клавіатура від компанії YUNZII. І на цей раз це модель AL75 Pro. Повністю металева клавіатура з PBT кейкапами, з підтримкою hot-swap, зі змащеними стабілізаторами та свічами, з підтримкою трьох режимів підключення і до того ж в дуже крутому дизайні. Це механічна клавіатура, яку можна кастомізувати, але прямо із коробки дана клавіатура дійсно дуже класна. Давайте покажемо, що в комплекті, і продемонструємо саму клавіатуру. Клавіатура виконана повністю із алюмінію. І нижня, і верхня частина корпусу – це дві складові, які скручені гвинтами, і клавіатура виглядає дуже преміально і дуже солідно. Якщо говорити про корпус сам, він дуже приємно відчувається в руках, він буде стійкий до царапин, тому що це все-таки алюміній, і він буде служити довше, ніж пластик. І відчуття в руках клавіатури – це просто такий моноліт. Дуже класні враження. На задній частині корпусу клавіатури можемо побачити 4 резинові ніжки, на яких клавіатура стоїть стійко на поверхні, вона не їздить ні по столу, ні по коврику, це перевага. Плюс вага, відповідно, самої клавіатури дозволяє їй міцно стояти і не соватись по поверхні. Якщо подивитись також на задню частину корпусу, то тут є, ми вам зробимо невеличкий ефект розпаковки, такий глянцевий, скажімо так, вставка, яка дуже красива. Ну, це і, скажімо так, виконує функцію, збільшує вагу клавіатури, ну і до того ж це красиво. Якщо подивитись на передню частину корпусу, можемо побачити також хорошої якості кейкапи, вони білого кольору, є розбавка такого блакитного, символи чорного кольору. І варто відмітити, що це кейкапи PBT Double Shot, де не буде стиратись ні символи, і взагалі сама структура кейкапів і якість хороша, і товщина стінок. Ми це все продемонструємо. У комплекті з даною клавіатурою йдуть аксесуари в ось такій коробочці. Якщо подивитись всередину, то ми тут маємо комбінований пулер, ось такий, для свічів і кейкапів, а також маємо кабель для підключення. Клавіатура підтримує бездротове підключення, але цим кабелем можна заряджати клавіатуру і підключитись, якщо вам треба по кабелю. Також всередині коробки є додаткові кейкапи. Причому тут варто відмітити, що є ось такого сірого кольору. Це також дуже добре, що ви можете собі розбавити. І плюс синього кольору. Варіацій дуже класно. Ви собі можете замінити Escape, пробіл і також стрілки. І кейкапи, знову ж таки, вернемось до того, що якість у них хороша. Якщо подивитись на комплектацію, також можна побачити, тут є свічі, це свічі від YUNZII, Cocoa Cream, ми також про них поговоримо пізніше, то є два свіча на заміну.
Ну і до того ж в комплекті є інструкція AL75 Pro, яку ви можете почитати, ознайомитись. Тут є комбінації клавіш, тут є характеристики основні. Ви можете побачити в інструкції, тут написано, що батарея 6000 мА, і це дуже добре, тому що дана клавіатура може працювати навіть з RGB підсвічуванням близько 10 днів, а навіть більше. І при тому можемо побачити, що тут конструкція Gasket Mount, підтримка hot-swap. І також можемо відмітити, що клавіатура підключається по Bluetooth 5.0, 2.4 каналу, це ресивер йде в комплекті, ну і також по USB Type-C кабелю. Тепер вертаємося до самої клавіатури. Давайте зазирнемо, що там всередині. Якщо зняти кейкап, ми можемо побачити, що товщина стінок кейкапу дуже хороша, і це реально та клавіатура, в якій стандартні кейкапи йдуть хорошої якості, що вони не потребують заміни. Бо зараз на ринку є багато клавіатур, де на кейкапах компанії здешевлюють і ставлять прості, які взагалі не йдуть в рівень з клавіатурою. Тут дуже гарне покриття, воно гарно відчувається під пальцями, воно не буде з часом псуватись, як псуються більш дешевші кейкапи, і до того ж відчуття при тайпінгу будуть хороші. Якщо подивитись далі, то ми можемо побачити свічі, які ми вам показували. Це Cocoa Cream, свічі від YUNZII. Всі характеристики їх ви можете побачити в нас на сайті. Свічі з заводу змащені, вони працюють дуже плавно, доволі тихо, і звук ми також тайпінгу продемонструємо. Це свічі на 5-pin, але клавіатура підтримує як 3, так і 5-pin свічі. Тобто любі свічі ви можете сюди в майбутньому замінити. Стабілізатори мають мінімальну змазку з заводу, вона прозора, тому її на відео, можливо, не сильно буде видно. Вони змащені непогано і стабілізатори відпрацьовують дуже добре. Тому прямо з коробки ми також отримуємо гарні стабілізатори. Якщо подивитися всередину, можна також побачити силіконову вставку під пробілом, тобто заповнена пустота. Можемо побачити одразу шумоізоляцію, це такий шар тонкої піни на платі під свічем, тобто свіч не буде стукати по платі. І розміщення діодів RGB тут південне. Якщо зняти ще кейкап, наприклад, покажемо вам також от товщина стінок та сама, як і в пробілі. Знімаємо ще додатковий свіч. Можемо побачити шумоізоляцію між платою і плейтом. Плейту, до речі, полікарбонатний із пластику. Він дає ефект, знову ж таки, що тут конструкція Gasket Mount, є спеціальні резинки, і вся конструкція вона трошки ходить донизу. Це приємні відчуття при тайпінгу. Плюс, відповідно, коли пластик в поєднанні з силіконовими прокладками, шумоізоляцією, то немає звуку дзвону металу. Звук глухий дуже і приємний для вух. Причому шумоізоляція тут іде також під платою, там силіконова вставка, яка закриває нижню частину корпусу.
Цікаве рішення заховали в корпусі USB ресивер. Він підключається до роз'єму USB Type-A. Тут він на магніті. Ну, це звичайний, його ще називають USB-свисток від YUNZII. І ви його можете заховати, тобто клавіатуру, якщо з собою берете, ніколи не загубиться, і так воно гарно фіксується. Тут у нас на корпусі ми можемо побачити кнопки переключення. Це перше по режимах. Режими тут 2.4 по кабелю та Bluetooth, Type-C по центру підключення роз'єм і плюс переключення розкладки під систему Mac і Windows. Це дуже зручно. Якщо ви користуєтесь різними системами, то можете просто таким тумблером переключити. Давайте включимо клавіатуру. От вона запустилась вже. Підсвітка пробивається навколо кейкапів. Тут, відповідно, вона RGB. Є багато режимів. В інструкції ви можете розібратись, як налаштувати підсвітку під себе. При потребі можна її виключити. І ефект свічіння саме в темноті буде більше виражений, тому що символи тут не просвічуються, а тільки навколо кейкапу. Тому підсвітку ви тут вже як хочете налаштуєте, але виглядає вона дуже гарно. Перед тим, як продемонструвати тайпінг-тест, хотіли би підвести невеличкий підсумок по даній клавіатурі. Хочемо сказати, що дана клавіатура дійсно дуже гарно виглядає, дуже класно зібрана. І прямо з коробки ми отримуємо дійсно якісну і преміальну клавіатуру, тому що за свій прайс дана клавіатура от реально топ за свої гроші. Якщо взяти, наприклад, її виконання, то, як ми сказали, метал, пластик, шумоізоляція, все на високому рівні, ті самі кнопки, вони теж виконані з хорошого пластику. І найголовніше, що ця клавіатура дуже приємно відчувається в руках, ну і відповідно при наборі тексту.